Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу вам показати мої посилки з AliExpress, які я нещодавно забрала з пошти. Я мешкаю у місті Дніпро, і якщо знаєте, то на схід, на південь України AliExpress не відправляє відправлення, тож <laughs> добрі люди підказали, що для цього є певна маніпуляція, яка допоможе доставити вашу посилку у міста нашої великої батьківщини, де б ви не були. Отже, я робила замовлення на місто Київ, але позначала індекс свого міста, і таким чином моя посилочка приїхала, ну, певним там шляхом, <laughs> але все ж таки приїхала у місто Дніпро на головпоштамт. Так що, якщо ви сумнівалися або не знали, як можна замовляти на AliExpress, будь ласка, користуйтеся цим методом. Це спрацювало і думаю, що буду далі теж робити замовлення, не боючись. Отже, перша посилка, яка до мене приїхала, я вже змушена була її розпакувати, оскільки треба було закрити замовлення на сайті AliExpress, що я отримала. Це, як ви вже побачили, лед лампочка ось така, яка заряджається через ю ес бі кабель. У своєму складі вона тут в пакуванні в своєму має ось такі компоненти. Це безпосередньо сама лампочка, ось такий гачок, який, я так розумію, можна клеїти на якусь поверхню. Простий гачок, який чіпляється, ймовірно, от сюди в дірочки, і шнурочок для підзарядки. Лампа приїхала заряджена. Я брала найбільшої, здається, ємкості, тобто вона повинна працювати за обіцянками продавця десь шість годин. Ну, з огляду на те, яка була складна зима, думаю, що така лампочка може знадобитися і цієї зими. Єдиний недолік, який я так помітила, це те, що ось цей порт ю ес бі, він впаяний дещо кривувато, але ну, штекер ось цей нормально заходить сюди, тобто нібито це все повинно працювати.
Але треба, до речі, буде перевірити цей момент, тому що якщо такий недолік, то прийдеться відкривати спор. Отже, сама лампа, вона приїхала заряджена, ось так вона а, світить. Це не єдиний її режим, ще є більш тусклий, ще більш тусклий. Ось таке міготіння і ось таке міготіння. І виключається. Я замовила першу таку лампу на пробу. Якщо сподобається, то, можливо, ще замовлю. Вона із пластику зроблена. Така досить величенька за розміром, тож думаю, що е, може і знадобиться, хоча будемо сподіватися, що ні. Не знаю, що це таке, але зараз побачимо. Ага. Це вже моє третє замовлення. Замовила ось такий топ. Спідня білизна. Ношу замість бюстгальтерів. Ось так виглядає цей виріб, має досить широкі такі лямочки. Представлені у продавця в декількох відтінках. Тут є тверда чашка, яка виймається, але я її не виймаю, звісно, вона мені підходить за формою, за об'ємом. Досить добре цей топ тягнеться. Спинка ось така, ну, вона нейтральна, не відкрита, не закрита. Чомусь тут вирішили прихватити ось таким чином, не, не зрозуміло, чому це, це питання мені. Тобто, по ідеї, тут повинен бути просто шовчик ось такий, але вирішили вони чомусь прихватити тут. Ну, окей. Потім подивлюся, може, можна його розпороти, щоб він... Ну, мені це <laughs> ні до чого, чесно кажучи, на мій об'єм сімдесят п'ять.
Цей топ сідає як влітий, і мені менше не треба. Отже, всі ціни я буду прописувати біля відповідного лоту, тож придивіться, якщо вам, якщо вас щось зацікавить, то я в інфобоксі залишу посилання на ці товари. Що це таке? Після того, як ми закінчили ремонт і почали активно експлуатувати, так би мовити, свою оселю нову оновлену, ми помітили деякі зони на кухні, які піддаються забрудненню. Отже, я купила ось таку плівочку, яка наклеюється на шпалери, але я її виявляла, трош, уявляла трошечки іншою. От вона тут така, як скотч, тобто вона липка, а на картинці продавця вона виглядає, що ніби її можна, ну, що вона просто така магнітна, знаєте, тобто вона може приліплятися на шпалери, і потім вона може рухатися, вона може пересуватися, як вам треба, і вона не буде, відповідно, псувати ваші шпалери. Ну, зараз я тут те, що бачу, те, що вона липка, і це не зовсім те, що мені треба. Може, я щось невірно зрозуміла, але на фотографіях і, в принципі, такий був там таке зображення, що ви можете цю, цей екран, його рухати, переміщати, якщо маленькі діти, які обмальовують стіни і так далі. Тобто це не зовсім те, що мені треба. Розмір тут шістдесят на вісімдесят, тобто я просто отримала таку липку клейонку прозору, яка мені не до чого. Тобто я це наклеїти на шпалери не зможу. Ну, тому що шпалери потім невідомо, як це все поведе себе на шпалерах. Тобто це прольот. Наступна моя покупочка – це ось такий чохол для мобільного телефону. Аналогічну модель я вже купувала, вона мені дуже подобається, дуже вона виявилася зручною, але в, мої, в моєму попередньому чехольчику ще до комплекту долучалися два паски, маленький і великий. Тут я не бачу цього.
Зараз погляну, ні. Пакет повністю пустий. На жаль, я сподівалася, що тут буде ще такий невеличкий ремінчик, його чіпляють на ось цей карабін, і можна теж його, ну, за нього тримати. За допомогою цього паску легко знаходити телефон в сумці або десь, де ви його там поклали. І, відповідно, шкода, що не поклала мені ці пасочки, <laughs> паски, ремінчики такі. От, думаю, що цей чохол підійде на мій телефон, бо там у продавця йдуть від, на, ну, чехли ці на відповідні моделі телефонів. От, ну, захотілося мені оновити чохольчик собі, зробити такий більш весняно-літній варіант. Але ось це дуже така штука зручна. Придивіться, і можна тримати за оцю штучку. <laughs> До речі, я коли розмовляю телефоном, то я <laughs> тримаю отак, як за слухавку, цей ремінчик дуже такий класний. І якщо ви йдете містом, то ви можете тримати свій телефончик таким чином, і його у вас не висмикнуть з рук і так далі. Тобто теж дуже буде безпечно вам і зручно. Щось маленьке. Що це таке? Ага. Це я замовила флешку. Флешка звичайна, на, не пам'ятаю навіть скільки гігабайт, підпишу. Тут не на, а, на шістдесят чотири гігабайти. Так, вона йде металева і йде таке от е, кілечко таке, щоб е, чіпляти. До речі, я зараз бачу, що це флешка на мобільний телефон. Оце, мабуть, я щось прозівала, тому що я очікувала, що це флешка, звичайно, на комп'ютер. Тут написано ю ес бі. Можливо, я щось не так зрозуміла. Може, вона якась двостороння чи що? А, дивіться, яка прикольна штука. Це просто перехідник, і цю флешку можна застосовувати на мобільний телефон. М, яка прикольна штука. Я думаю, що ця штучка йшла або в подарок, в дарунок, або я не помітила, що вона йде до комплекту. Просто я очікувала, що в мене буде звичайна флешка на шістдесят чотири гігабайти. Вона недорого коштувала, знов таки ціни я підпишу, бо не пам'ятаю на пам'ять, скільки що стоїло. Ну і ось так вона виглядає.
Ще маленька посилочка, але тут я вже, здається, знаю, догадуюсь, що це таке. Це я придбала маркер, білий маркер, для того, щоб замазувати всілякі недоліки на стінах, наприклад, шви у кахлі. Я не зовсім зрозуміла, що це таке до комплекту тут іде. Що це таке за штучка? Ну, власне, якось так. А він а, має ось такі характеристики, він водостійкий, стійкий до вологи, а, захищає від бруду <laughs> сам себе. От. Ну і, власне, не токсичний і так далі. Його треба стрясти, нажати, натиснути і малювати. Давайте поглянемо, як він виглядає. Ага, це, напевно, його запасний грифель, так би мовити. Так, ну я хочу їм а, усунути недоліки у кахлі своєму на кухні і в ванній, а, і в туалеті, відповідно. Тож, сподіваюся, що він дійсно буде водостійкий і все це не а, зникне <laughs> після першого ж використання. Я вам, мабуть, потім відгуки якось повідомлю свої, що це було, чи варта ця штучка покупки. Вона недорого коштувала, але ж нам потрібен результат, окрім того, що він дешевий, да? Тож, побачимо. Але думаю, що в хазяйстві мені знадобиться. Наступна посилочка. Це вже друге моє замовлення у цього продавця. Це захисне скло на мобільний телефон. Дуже класна штука. Якщо у вас гепається телефон постійно, то вам, безперечно, потрібно придбати собі захисне скло. Я, як я сказала, вже не перше, не вперше замовляю це захисне скло на телефон. Вмію наклеювати його і так далі, нічого складного там немає. Але якщо ви будете на Аліекспресі ще шукати собі е, таке захисне скло, то ви зможете ще побачити, що є такі м, Таке скло, яке антишпіонське, скажімо так. Тобто, коли ви тримаєте свій мобільний телефон, під кутом людина, яка сидить поруч, вона вже не побачить, що у вас там на екрані, що ви там скролите, або там якісь переписки і так далі. А з одного боку, це прикольна річ, тому що ти можеш бути спокійний, що ніхто не підгляне і твої кордони <laughs> особисті не порушить. А з іншого боку, мені, от як людині, яка досить часто знімає, це стало великим недоліком, тому що коли я дивлюся в свій телефон, то <laughs> мені під кутом нічого не видно, що я знімаю. Тому це таке застереження дівчатам, які і хлопцям, які знімають відео. Будьте уважні, тому що, захищаючи свої особисті кордони, ви можете попасти в таку собі пастку. От, в комплект до цього захисного скла йдуть традиційно дві серветочки, одна волога, інша сухенька. І ось такі стікери, які, за допомогою яких ви зможете усувати з екрану якісь ворсинки, якийсь бруд, бо пилок осідає на екран просто миттєво, і щоб наклеїти це скло, це треба, знаєте, таку хвилину, точніше навіть секунду піймати, щоб на екрані нічого не було. Якщо буде якась бруднинка або пилинка, то вона так і залишиться, і ви будете її, ви будете її бачити під своїм ось цим захисним склом. Але в цілому ця штука дуже виручає. Дійсно, коли падає телефон, скло може, відповідно, у вас тріснути, але телефон буде в повному порядку і повністю вцілівшим. Тому рекомендую. Наступна посилочка теж якась невеличка. Щось я тут уже порізала, мабуть, да? Так. Це моя друга покупка. Це моє друге замовлення. Купую не у того ж самого продавця, але точно таку ж модель. Господарча така сумочка. Зараз у мене така є в наявності. Вона дуже класно, класної якості, дуже така стійка до навантажень. Я з нею ходжу за покупочками. Ця трошки по-іншому якось скроєна, як я бачу, але, в принципі, той же самий фасон. Трошки вона, можливо, ну, якісь відмінності, так, знаєте, суб'єктивно є. Але е, матеріал досить плотний. Всередині ось такий вшитий карманчик. От. І вона, ця сумочка мені служить Угу. Ця така більш квадратенька, а, в, а моя, мені здається, більш якась, хоча я не знаю, може і така сама. Ось так ми її можемо скласти. І от в цей, ой, вже заплуталась я, ну, ось цей карманчик ви зможете її просто навіть отак взяти і запхати. Ось в такому вигляді вона у вас буде. Хороша сумочка, я її раджу до покупки. Сама повторила цю покупку. Більше мені нема що сказати. Раджу. Наступна посилочка така важкенька, і я теж, мабуть, вже здогадалася, що тут. Це, дивимось, угу, да-да-да-да-да. Це у нас закльопки. Мені по за проханням мого батька я замовила йому такі закльопки. Кількість і розмір я вам напишу тут, прямо ви зараз це побачите, шість на вісім і шість на шість. Розмір цих закльопок. Я не пам'ятаю, чи тут п'ятдесят штук, чи скільки, але врешті це не має ніякого значення. Я підпишу всю інформацію. В мішечку у нас є тут перша частинка і та, ну, з другої частинки, як закльопки ось ці, да, повинні вони поєднатися. Мій батько займається ремонтом музичних інструментів, і йому для того, щоб лагодити ремені для музичних інструментів, потрібні були ці закльопки. Але це може бути і для одягу, і для чого завгодно, і взуття, мабуть. Тож, хороші, як я бачу, закльопочки такі. Сподіваюся, що батькові теж вони сподобаються. І він, напевно, захоче ще інші, тому що вони у нас коштують, якщо з України замовляти, набагато дорожче. Отже, якщо вам таке актуальне, актуально, то я залишу посилання в інфобоксі.
Так, замовила я собі настільно ось таку лампу на гнучкій, на гнучкій ніжці і на прищіпці. Що мені відразу не подобається, так це те, що отут є якісь потертості. А, ну, це мені не дуже подобається, не, не подряпаний, проте якісь затертості. Ну, добре. Вона може чіплятися, відповідно, до поверхні вашого столу або забильця кроваті. Ем, ось така вона, такий у неї, ну, відповідно, а, ну, як вона розкривається от настільки. Шкода, що тут не резинові, не гумові підкладки, тому що, ймовірно, може це подряпати таку більш чутливу поверхню. А, хоча, може і ні, але бажано було б, щоб воно було гумове і не було б, ну, був би ефект антискользіння чи якось так. Ну, добре. Значить, ось ця штучка у нас десь приблизно сантиметрів п'ятнадцять, може сімнадцять, а може двадцять, не знаю. <laughs> Зараз напишу вам, підпишу, не можу так оцінити. Маємо кнопку включення, шнурочок для підзарядки. Так. Ну, я не знаю, тут якось кнопка ця чомусь вона взагалі не тиснеться, не тиснеться і ніяк на мене не реагує. Можливо, вона розряджена, ця лампа. Зараз перевірю. Отже, я підключила цю лампу до мережі, вона відразу запрацювала. Зараз вже вона на мене реагує. Давайте подивимося, як вона світить. Ага, вона вже не реагує. Добре, тоді втикаю до мережі для того, щоб, щоб вам продемонструвати її а, яскравість. Дотиком натискаю. Ось таке світло, можливо, треба своє світло трошки виключити, щоб побачити яскравість. Ви знаєте, досить яскраво.
О, ще більше яскравості, ще більше. Тобто вона йде на збільшення. Ну і вимикається ось таким чином. Ще раз. Перший режим, другий, ще яскравіший, третій. Ну, світить, знаєте, так зараз мені прямо в очі і аж занадто. Тобто достатньо яр, яскраве, яскраве світло. Прийшла вона повністю розряджена, як ми побачили, і що мене трошечки не влаштувало в цьому всьому, це те, що немає якоїсь оригінальної коробки з інструкцією або що, щоб просто розуміти, як з нею обходитися, ну, могли б якусь дати коробочку ще. Хоча пакування, безперечно, в аеро такий пакет було запаковано, питань нема, все приїхало повністю ціле і неушкоджене. А дизайн мінімалістичний, я думаю, що такі лампи коштують у нас набагато дорожче, тож про покупку я не шкодую, виконано воно добре, а там вже будемо з вами <laughs> дивитися, як це буде далі працювати. От, зараз її залишу в такому стані, нехай заряджається, і думаю, що буду нею активно вже користуватися. Дорогі друзі, на цьому у мене все. Сподіваюся, що це відео було вам цікавим, інформативним або, можливо, розважальним. А якщо у вас є якісь слова на мою адресу, будь ласка, пишіть їх у коментарях, мені буде приємно їх почитати. Ну а ми з вами зустрінемося у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!